Це може здатися дивним, але часте вживання неправильних горіхів може збільшити ризик серцевих захворювань на сорок вісім відсотків, особливо якщо ви старше. У цьому є певна логіка. Ця цифра заснована на дослідженні, опублікованому в журналі Американського коледжу кардіології і проведеному протягом декількох років. Найстрашніше те, що деякі з найпопулярніших горіхів, які зберігаються на кухні, можуть непомітно підвищувати кров'яний тиск, викликати запалення, блокувати артерії і навіть посилювати когнітивні порушення. Однак багато людей похилого віку вживають їх в їжу, вважаючи корисними для здоров'я. Один конкретний горіх, особистість якого буде розкрита пізніше, пов'язаний з високим вмістом отруйної речовини, яка при регулярному вживанні може пошкодити печінку, нирки та когнітивні здібності. Швидше за все, у вашій баночці для закусок вже є цей горіх, той самий, який часто рекомендують дієтологи з низьким вмістом вуглеводів, але він може завдати незворотної шкоди старіючому організму. Однак не хвилюйтеся, у цьому відео ви знайдете найповніший посібник із вживання горіхів, включаючи ті, які є найбезпечнішими, корисними для серця та мозку, і їх слід уникати за будь-яку ціну. Обов'язково додивіться до кінця, адже вона розкриває похмуру правду про найнебезпечніший горіх, про який мало хто говорить і який без вашого відома може серйозно нашкодити вашому здоров'ю. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше подібного контенту. Перш ніж почати, розкажіть нам в коментарях, з якого ви міста. А тепер, без зайвих слів, ось чотири види горіхів, які повинні споживати люди похилого віку. Четверте місце займає мигдаль, потужний зміцнювач кісток. Одним з найкращих продуктів для старіючого організму є мигдаль, завдяки високому вмісту кальцію та вітаміну Е, які разом допомагають зберегти кістки міцними. Переломи з віком стають більш небезпечними, так як кістки стають більш пористими і крихкими. Природна втрата кісткової маси прискорюється після шістдесяти п'яти років, але вживання всього чверті склянки мигдалю в день допомагає уповільнити цей процес, забезпечуючи близько дев'яноста семи міліграмів кальцію. Мигдаль багатий не тільки кальцієм, але й магнієм, мінералом, якого часто не вистачає людям похилого віку. Це робить мигдаль унікальним, оскільки магній служить транспортером, не даючи кальцію пошкоджувати артерії та спрямовувати його до кісток.
Корисні мононенасичені жири в мигдалі також сприяють здоров'ю серця, знижуючи рівень поганого холестерину ел пе ен щ, що особливо важливо, оскільки ризик серцевих захворювань збільшується з віком. Рекомендована щоденна порція для літніх людей від п'ятнадцяти до двадцяти мигдалю, бажано сирого або смаженого без солі. Мигдаль також чудово допомагає при запорах завдяки високому вмісту клітковини, близько трьох з половиною грамів на порцію, що важливо приблизно для сорока відсотків населення похилого віку. Дослідження, проведені вченими з університету Тафтса, показали, що мигдаль допомагає запобігти окислювальному пошкодженню клітин мозку, про яке багато людей турбуються з віком. Шукайте мигдаль зі шкіркою, оскільки він містить флавоноїди, які в поєднанні з вітаміном Е роблять мигдаль удвічі потужнішим за антиоксидант. Увага! Мигдаль може становити небезпеку задухи для літніх людей із проблемами ковтання, тому ретельно пережовуйте його перед вживанням. Третє місце – волоські горіхи, які покращують когнітивні функції. Завдяки своїй разючій схожості з мозком, органом, який вони живлять, волоські горіхи вважаються одним з кращих продуктів для мозку літніх людей. Ці незвичайні горіхи є кращим джерелом рослинної жирної кислоти омега три альфа-ліноленової кислоти в порівнянні з іншими популярними горіхами. Це особливо важливо для мозку людей похилого віку, оскільки омега три сприяє нейротрансмісії та підтримує цілісність мембран клітин мозку. Згідно з новим дослідженням, опублікованим у журналі Nutrition, значне покращення швидкості когнітивної обробки та розумової гнучкості було зафіксовано у літніх людей, які споживали сорок три грами волоських горіхів щодня протягом восьми тижнів. Унікальні поліфенольні сполуки у волоських горіхах можуть пригнічувати розвиток нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера та деменція, проникаючи через гематоенцефалічний бар'єр і безпосередньо борючись із запаленням у нервових тканинах. Багато людей не знають, що волоські горіхи містять мелатонін, який зазвичай знижується з віком, що призводить до проблем зі сном у багатьох літніх людей. Деякі люди вважають, що вживання жмені волоських горіхів перед сном допомагає їм краще спати. Комбінація аргініну, амінокислоти, яка сприяє роботі кровоносних судин, а поліфеноли, які зменшують окислювальний стрес, роблять волоські горіхи неймовірно корисними для серцево-судинної системи. Насправді, волоські горіхи можуть посилювати дію ліків від артеріального тиску, допомагаючи людям похилого віку підтримувати еластичність артерій. Щоб отримати максимальну користь, зберігайте волоські горіхи в холодильнику, щоб їх олії не прогіркли, і намагайтеся щодня з'їдати від семи до дев'яти половинок горіхів. Як бонус можна підтримувати дрібну моторику, розколюючи горіхи самостійно, при кожному зручному випадку. Нехай вас не лякає природна гіркота волоських горіхів, вона свідчить про наявність потужних антиоксидантів. Друге місце займає фісташки – відмінний засіб для контролю артеріального тиску. Серед корисних горіхів для людей похилого віку фісташки можуть бути найбільш недооціненими, особливо для регулювання артеріального тиску. Фісташки мають унікальний низький вміст солі та високий вміст калію – близько двохсот вісімдесяти п'яти міліграмів на порцію, що робить їх здоровою закускою. Цей мінеральний баланс особливо важливий для людей похилого віку, оскільки він допомагає запобігти затримці солі нирками з віком. Фісташки можуть знижувати систолічний артеріальний тиск на три-п'ять пунктів, аналогічно деяким лікам, але без побічних ефектів. На особливу увагу заслуговують лютеїн і зеаксантин, каротиноїди, що захищають від вікової дегенерації жовтої плями, що є основною причиною втрати зору у людей старше шістдесяти років, концентруючи свою дію на макулі ока. Люди похилого віку можуть насолоджуватися хрускотом фісташок, не боячись пошкодити зуби та ясна, які можуть спричинити більш тверді горіхи. Крім того, антиоксиданти, які надають фісташкам характерні зелені та фіолетові відтінки, допомагають нейтралізувати вільні радикали, що прискорюють старіння. Фісташки зручні для людей похилого віку, оскільки вони допомагають контролювати переїдання та сприяють усвідомленому харчуванню, що може бути заспокійливим і стимулюючим для когнітивних функцій. Процес очищення горіхів природним чином уповільнює їх споживання. У журналі «Міжнародний журнал ожиріння» повідомляється, що порожні шкаралупи допомагають літнім людям краще контролювати кількість їжі, забезпечуючи візуальний індикатор. Якщо у вас артрит рук, ви все одно можете отримати користь від фісташок, вибираючи напіввідкриті. Рекомендована добова норма становить близько сорока дев'яти фісташок або близько тридцяти грамів несолоних або слабосолених горіхів. Для двадцяти п'яти відсотків американців старше шістдесяти п'яти років, які страждають на діабет або переддіабет, три грами клітковини на унцію фісташок допомагають регулювати рівень цукру в крові. На першому місці бразильський горіх – засіб від проблем зі щитовидною залозою. Ми поставили бразильські горіхи на перше місце, тому що вони допомагають щитовидній залозі, важливій, але іноді недооціненій частині здорового старіння. Всього в одному горіху міститься дев'яносто шість мікрограмів селену, що становить сто тридцять сім відсотків від вашої добової норми. Ці незвичайні горіхи є найбагатшим джерелом селену, відомого людині, оскільки багато випадків захворювань щитовидної залози залишаються без лікування через те, що симптоми часто приймають за природні прояви старіння. Це особливо важливо. Захворювання щитовидної залози вражають до двадцяти відсотків людей у віці старше шістдесяти п'яти років. Селен, якого багато в бразильських горіхах, необхідний для активації гормону щитовидної залози, який у свою чергу підтримує виробництво енергії, метаболізм і контроль настрою. На додаток до підтримки щитовидної залози, специфічні жирні кислоти, що містяться в бразильських горіхах, допомагають зберегти мієлінову оболонку, захисну оболонку навколо нервових клітин, яка часто погіршується з віком. Підтримуючи мієлін, люди похилого віку можуть підтримувати свої рефлекси, швидкість реакції та когнітивні здібності. Цікаво, що селен у бразильських горіхах органічно пов'язаний, що робить його більш доступним і легшим для засвоєння організмом порівняно з синтетичними селеновими таблетками. Бразильські горіхи настільки потужні, що для помітного ефекту достатньо всього кількох штук, а їх насичена кремова текстура робить приємним на смак навіть невелику кількість. Насправді, я раджу людям похилого віку не споживати більше одного-двох бразильських горіхів на день через можливі негативні наслідки надлишку селену. Купуючи бразильський горіх, намагайтеся вибирати ті, які ще знаходяться в шкаралупі. Така натуральна упаковка довше зберігає корисні речовини і запобігає псуванню. Через високий вміст жиру зберігайте їх у холодильнику. Бразильський горіх містить комбінацію клітковини та натуральних олій, які допомагають підтримувати регулярність дефекації, що є додатковою перевагою для літніх людей, які страждають на запори. Багато людей похилого віку віддають перевагу менш поживним закускам, але бразильські горіхи є чудовою альтернативою завдяки своєму природному солодкому та маслянистому смаку. Найдивовижніші нові дані свідчать про те, що деякі антиоксиданти, виявлені в бразильських горіхах, можуть уповільнити природне вкорочення теломер, ковпачків на хромосомах, які зазвичай зменшуються з віком і впливають на старіння клітин. Якщо вам шістдесят п'ять років або більше, ці горіхи ідеально вам підійдуть. У цьому новому розділі ми обговоримо горіхи, яких деяким людям похилого віку слід уникати або споживати з обережністю. Четвертим провокуючим фактором запалення є арахіс. Незважаючи на своє широке поширення, арахіс викликає проблеми у багатьох літніх людей через небезпеку, пов'язану з ним. Для початку потрібно знати, що арахіс насправді не горіх, а бобова рослина, яке росте під землею. Це робить його легкою здобиччю для цвілі та афлатоксинів.
мікотоксинів, які виробляються певними пліснявими грибами та можуть пошкодити печінку та збільшити ризик раку при частому вживанні. З віком механізми детоксикації організму неминуче слабшають, що робить цей ризик ще більш тривожним для людей похилого віку. Ще більш небезпечним є те, що арахіс містить білки, які можуть викликати запальні реакції у деяких людей навіть без справжньої алергії. Люди похилого віку вже мають підвищений ризик болю в суглобах, серцево-судинного стресу та когнітивних порушень. Це хронічне запалення може загострити всі три стани. Більшість американців вже споживають надмірну кількість омега шість жирних кислот у порівнянні з протизапальними омега три. Високий вміст омега шість в арахісі посилює цю проблему. Багато лікарів не попереджають своїх літніх пацієнтів про потенційно смертельну взаємодію арахісу з антикоагулянтами, такими як варфарин, через вітамін К, що міститься в арахісі. Додавання гідрогенізованих олій, доданої солі та цукру до комерційного арахісового масла посилює ці серцево-судинні проблеми у літніх людей. шістдесят три відсотки літніх людей у США з гіпертонією вже мають достатньо причин для занепокоєння. Натуральне арахісове масло, навіть без додавання солі, може підвищувати артеріальний тиск. Арахіс швидко псується і утворює небезпечні вільні радикали при неправильному зберіганні. Ще одна проблема – поширена практика сухого обсмажування арахісу для комерційного використання також призводить до утворення акриламіду, хімічної речовини з потенційним негативним впливом на когнітивні функції. Особливо це небезпечно для тих, кого вже турбує втрата пам'яті. Навіть якщо ви регулярно їсте арахіс без помітних побічних ефектів, перехід на один із рекомендованих нами горіхів принаймні тричі на тиждень допоможе отримати необхідні поживні речовини та зменшити вплив шкідливих речовин. Третє місце – кешю, приховане підвищення рівня цукру в крові. Через дуже високий вміст вуглеводів і глікемічний індекс кешю становить особливу небезпеку для людей похилого віку. У них менше клітковини та захисних речовин, а також набагато більше вуглеводів – близько дев'яти грамів на тридцять грамів горіхів, порівняно зі справжніми деревними горіхами. Близько двадцяти п'яти відсотків людей у віці старше шістдесяти п'яти років страждають на цукровий діабет, а ще сорок вісім відсотків мають переддіабет. Це викликає реакцію цукру в крові, яка може бути шкідливою для них. Особливо тривожним є те, що кешю має позитивну репутацію для здоров'я, Тому багато людей похилого віку їдять їх у надлишку, не замислюючись про вплив на рівень цукру. Гладка і вигнута форма кешю створює ризик задухи, який не можна ігнорувати, особливо для людей з проблемами ковтання. Кешю також є одним з найбільш часто аспірованих горіхів серед людей похилого віку. З точки зору харчування, кешю не є ідеальним, так як містить багато оксалатів, речовин, які зв'язуються з кальцієм в кишечнику і зменшують його всмоктування, що є серйозною проблемою для літніх людей, які вже схильні до остеопорозу. Для тих, у кого вже підвищений ризик утворення каменів у нирках, небезпека різко зростає після шістдесяти років через тих же оксалатів. Ще однією прихованою проблемою є тривала обробка кешю для видалення урсолієвої кислоти, отруйної речовини, яка також міститься в отруйному плющі, через що кешю втрачає значну частину своєї поживної цінності. Багато магазинних кешю обсмажують на олії і надмірно солять, що додає шкідливі жири і натрій, які посилюють тиск і навантаження на серце. Кешю містить інгібітори ферментів, які можуть ускладнити перетравлення білків, що особливо проблематично для людей похилого віку, які часто відчувають труднощі з переварюванням і засвоєнням білка. Багато людей цього не знають, і це може сприяти збільшенню ваги в період життя, коли підтримувати здорову вагу стає все важче. Кремова текстура кешю сприяє їх надмірному споживанню. Регулярно замінюйте кешю волоськими горіхами або мигдалем, щоб отримати більш здорову закуску з меншими ризиками для людей похилого віку та кращими харчовими перевагами. Друге місце займає макадамія. Через надзвичайно високу калорійність макадамія становить значну небезпеку для здоров'я людей похилого віку, незважаючи на свій вишуканий смак. Це самий калорійний горіх – близько двохсот калорій на тридцять грамів. Оскільки з віком метаболізм неминуче сповільнюється, це ще більше ускладнює контроль ваги у людей похилого віку. І без того знижена працездатність жовчного міхура посилюється надзвичайно високим вмістом жирів – близько двадцяти двох грамів на тридцять грамів. Макадамія може викликати болісні напади у п'ятнадцяти відсотків людей похилого віку з безсимптомними каменями в жовчному міхурі, які в іншому випадку могли б залишитися непоміченими. Крім своєї калорійності, горіхи макадамії належать до горіхів з найвищим вмістом насичених жирів – близько трьох грамів на тридцять грамів, які можуть підвищити рівень поганого холестерину. Особливо це проблематично для тих, кому за шістдесят п'ять, коли емаль слабшає через зношування і зниження засвоєння кальцію. З практичної точки зору, горіхи макадамії є одним із найдорожчих горіхів, що може змусити літніх людей, які свідомо ставляться до витрат, вибирати дешевші сорти, які швидше за все будуть прогірклими або неправильно зберігатися, піддаючи їх впливу небезпечних окислених ліпідів. Харчовий склад наявної у продажу макадамії вже не ідеальний, а смаження в олії та пересолювання додають ще більше натрію та пошкоджених ліпідів. Макадамія має насичений маслянистий смак, який може призвести до переїдання, особливо у літніх людей, чиї смакові рецептори менш чутливі та віддають перевагу більш яскравим смакам. Викликає занепокоєння той факт, що багато людей похилого віку їдять дерева макадамії, думаючи, що вони допомагають їхньому серцю, але дослідження користі горіхів для здоров'я серця значною мірою ігнорують або применшують роль горіхів з високим вмістом жиру, таких як макадамія. Фісташки мають значно вищу харчову цінність, особливо підходять для старіючого організму, тому, якщо ви регулярно їсте макадамію, можливо, варто перейти на фісташки. Перше місце займають карликові кедрові горіхи. Кедрові горіхи, відомі як руйнівники ліків, є одним із найбільш проблемних горіхів для людей похилого віку, з ряду причин, особливо гострих для цієї демографічної групи. Насторожує те, що вони містять хімічні речовини, які взаємодіють з більш ніж шістдесятьма відсотками ліків, що призначаються людям похилого віку, оскільки це може знизити ефективність цих препаратів або викликати шкідливі побічні ефекти. Багато ліків, що відпускаються за рецептом, відомі своєю взаємодією один з одним, але особливо це стосується статинів, деяких антидепресантів і препаратів для зниження артеріального тиску, які призначають людям старше шістдесяти п'яти років. Більшість лікарів та фармацевтів ніколи не попереджають пацієнтів про ризики взаємодії між їжею та ліками, що є серйозним попереджувальним знаком. Найбільш тривожним є синдром кедрового горіха, при якому після вживання їх в їжу з'являється гіркий металевий присмак у роті, який може зберігатися тижнями. Хоча це може здатися незначним, у літніх людей це може бути катастрофічним через зв'язок між змінами смаку та зниженням апетиту та харчування. Згідно з дослідженнями, значна втрата ваги спостерігається у сорока двох відсотків постраждалих. Схоже, що цей синдром частіше зустрічається у людей похилого віку, що може бути пов'язано зі змінами смакових рецепторів і шляхів детоксикації, які відбуваються з віком. Кедрові горіхи містять багато поліненасичених жирів, які швидко окислюються і утворюють запальні речовини. Це може бути проблемою для літніх людей, які вже страждають на запальні захворювання, такі як артрит.
Завдяки невеликим розмірам і слизькій консистенції можлива аспірація, потрапляння горіхів в дихальні шляхи, що особливо небезпечно для літніх людей при проблемах з ковтанням або прийомі ліків, що викликають сухість у роті, що характерно для більш ніж сімдесят відсотків літніх людей, які приймають безліч лікарських препаратів. Здатність організму засвоювати білки природним чином знижується з віком, а інгібітори ферментів у кедрових горіхах можуть ще більше ускладнити перетравлення білків у цей період. Кедрові горіхи є висококалорійною їжею, яка може посилити проблеми контролю ваги, поширені після шістдесяти п'яти років, через високий вміст олії та часте споживання навіть у песто, їх найпоширенішому кулінарному використанні. Тривожним є те, що нові дослідження вказують на хімічні речовини в деяких видах кедрових горіхів як на потенційний фактор прискорення вікової дегенерації жовтої плями, основної причини втрати зору у літніх людей старше шістдесяти п'яти років. Вам слід уникати цих чотирьох видів горіхів. Здоров'я, життєвий тонус і когнітивні функції людини в літньому віці можуть значно залежати від її харчових звичок, включаючи вибір горіхів для вживання та тих, яких слід уникати. Нарешті, пам'ятайте, що послідовне застосування невеликих змін дає величезні результати в довгостроковій перспективі. Настав час висловитися, чи є у вас докази того, що зміни в дієті, такі як додавання або виключення певних горіхів, вплинули на ваше здоров'я. Розкажіть, який горіх найбільше вплинув на ваше життя. Залишайте свої думки та історії в коментарях. Ваш досвід для нас важливий.